На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину.
Поцілуй мене на прощання, обніми мене, обніми. Швидко час іде до світання, а світанок серед війни. Ця війна, здається, усюди заступила неба блакить. Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить? Я б тебе не пустила б нікуди, тільки хто ж мене захистить?
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дети, что им рассказать, как рассказать, как объяснить? Они иногда бывают с такими глазами, что тяжело говорить. Вот смотрит на меня она, а как будто смотрит в меня и знает то, о чем детям не рассказывают. Смотрит, как будто знает, как убивают друзей, как будто слышит эти стоны, крики, как будто видит глаза, которые никто не закрыл.
Кожної хвилини ми хвилюємось за вас. Нехай з кожною думкою вам додається сили, з кожним пострілом у вас буде більше віри. Ніколи не відступайте, ніколи не подайте духом і ніколи не витрачайте надії, що саме ви врятуєте наш народ. Бережіть себе і пам'ятайте про те, що ми з вами.
Я хотів би поблагодарити тих людей, яким не байдуже наше тут перебування, які нас підтримують і морально, і матеріально. От зараз приїхали до нас волонтери, привезли дитячі малюнки і письма, які нам дуже душу зігрівають. Для нас це дуже цінно. Наші діти – це наше майбутнє. Всі ми тут стоїмо, захищаємо вас, щоб вам мирно, спокійно жилося і щоб ви нас дождалися всіх цілих і здорових додому.
Это дядя. Такой у него позывной. Он был в Марьинке, а потом под Иловайском.
Сыну хочу передать привет, он в России. Сыночек, Украина будет свободным государством, поэтому смотри на папу и гордись. Я с тобой беседовал на эту тему. Все.
І ще
Слава Україні!
Героям
слава! Героям слава!
Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.